Закривши очі назустріч ночі, на-на-на-на-на-на, почую, як зірка з небом шепоче. На-на-на-на-на-на, облечу весь світ, залишуся у сні. На-на-на-на-на-на, це те, що так треба зараз мені. А я маю серце, будь ласка, не рухай, і те, що шепочу, послухай, послухай, у відблиску неба залишуся з тобою, а цю мить розділю на двох самотою. Я маю серце, не рухай, і те, що шепочу, послухай, у відблиску неба залишуся з тобою, а цю мить розділю. У грудях тепло, на серці легко. На-на-на-на-на-на, весь світ в долоні твоєї долі. І нехай у житті так непросто піти. На-на-на-на-на-на, я лечу, а ти просто мене підхопи. А я маю серце, не рухай, і те, що шепочу, послухай, послухай, у відблиску неба залишуся з тобою, а цю мить розділю на двох самотою. Я маю серце, не рухай, і те, що шепочу, будь ласка, послухай, у відблиску неба залишуся з тобою, а цю мить розділю на двох самотою.
Дівчина, як Оксана Корзун, ніколи не може залишатись самотньою, тому що насправді вона прекрасна, вродлива. І тепер, Оксана, ми хотіли.